Доброго вечора, дорогі земляки, підсумки четверга. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, противник основний зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів внаслідок дій української армії, ворог насе втрати в техніці та живій силі. Намагається не допустити створення нашими Збройними силами сприятливих умов для проведення контрнаступальних дій. У Криворізькому районі вночі орки з ураганів обстріляли Апостолівську громаду. По селу Велика Костромка Занадольської громади декілька обстрілів зі ствольної артилерії та РСЗВ. Повністю зруйновано будинок, пошкоджена лінія електропередач. Близько тисячі людей залишилося без світла, йдуть відновлювальні роботи без страт. Приблизно о 19:15 з ураганів касетними БК обстріляно на територію міста Зеленодольськ. Попередня також без страт, слава Богу. Двічі ворог обстріляв Нікополь, випустив 15 снарядів зі ствольної артилерії. Поранення отримала 57-річна жінка. Вона в лікарні. Пошкоджено 15 приватних будинків, школа, машини, магазин і храм. Також пошкоджено. Кілька газопроводів і лінії електропередач. Також тривають відновлювальні роботи. За добу піротехники знищили 26 касетних елементів, які знайшли у Криворізькому районі. Також ворог продовжував обстріл мирних громад Херсонщини, що знаходяться на нашому напрямку, і і на Патьомкіна, Трудолюбовки та багато інших. В білій криниці внаслідок обстрілу відбулося загорання господарчої будівлі. Наші рятівники оперативно загасили. До уваги криворізьких патріотів. Увага, будь ласка, сьогодні з'явилася унікальна можливість стати до лав Криворізької 129-ї бригади територіальної оборони. Бо набору не було вже три місяці, як ви знаєте. Хто хоче, алгоритм дій наступний. Треба пройти до військомату. За місцем реєстрації, сказати, що ви хочете в ТРО, і вас відправлять на співбесіду пріоритет: ті, хто служив в армії та має військову спеціальність. Але якщо ви молодий, здоровий, спортивний та патріотично налаштований, також, будь ласка, приходьте. Є реальний шанс. Умови такі ж самі, як в ЗСУ. Тому що ТРО це окремий вид ЗСУ. І про наші мирні перемоги. З 15 серпня розпочався відкритий літній чемпіонат України з кульової стрільби серед дорослих. Чотири вихованці ДЮСШ номер 7 стали призерами, а Рибавалова Вікторія та Клімас Максим зайняли перше міс місця. Вітаю! Ще раз скажу: зберігаємо спокій, витримку. Віримо у наші збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!